Помилки шоу кожного сепалки. Як довести, що власний привельний процес виконаний повністю і правильно? Отже, Це такий приклад просто, а я не кажу, що отже, два бюджетних порядки, які формуються на основі відсоткових показників, тобто тут. Витрати на персонал до двадцяти прямих витрат для ну, задмістративні на 7%. Давайте розглянемо приклад. От, скажімо, проєкт без рахування цих елементів, маємо такий бюджет. І отже, якщо я е, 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 с, е, використаю е, спрощення варіанти, значить перші. Бюджетний рядок він просто не буде правильно розрахований. Він так от тут, скажімо, виберемо, як воно передбачається, 20%. тобто я тобто йдеться врахування всього там обладнання, переїзди і так далі. І від цього ми враховуємо 20%. далі. Ще чотири ти ще один. Це процент. Сім високих цих родин. Тобто отримання персоналу, техніки і так далі, так і таке інше. Сім тисяч євро євровище. Далі бюджет. Бюджет знов таки реальний відгодимо проїзд проживання. Отже, чотири бюджетні квитки це реальні витрати, а, а вже девідсотні, тобто тут, тут. Отже, що у нас відбувається? Якщо я тут припускаюся в угробки, то я десь, десь тисячу п'є втрати, а за кожною камерної процедурою відповідно. 27 евро буде втрачено персоналу, все під таким відрахунком буде з поясненням і втрата 100 евро на челі, вже в 27 евро втрачають на персонально адміністративне, хочете отчеп, ласка, ви тоже вам це побачити, щоб це допомогло, щоб це відправ

Та я розумію, що це е, так, то тривалий час. дуже суттєве. Воно стосується приватних бенефіціарів. Я вже дуже говорила, що правильно. за публічних бенефіціарів я спокійна, тому що їх і так уже примусили все зробити. Внутрішній контроль є обов'язковим, тобто це не є рекомендація, це те, що має бути і статус бенефіціарів не важливий. Усіх ага. має бути тому правильна відповідь обов'язковий. Процедура внутрішнього контролю розробляються, слава Богу, більшість правильно бенефіціаром. Тобто, це не робота програми, це ваше внутрішнє середовище вашої компанії, чи велика вона, чи маленька, це не важливо, це ваша відповідальність. А зовнішній контролер він тільки уже перевіряє, наскільки, ваші, наскільки ваша система внутрішнього контролю є надійна, тобто така, що забезпечує достовірність ваших фінансових звітів. А, тобто, знову таки, Ще раз наголошую, що внутрішній контроль це не формальність. Це, це той фундамент, який дає впевненість контролеру, що з вашим фінансовим звітом все нормально. Розподіл функцій. А, ну, Я просто як то кажуть, приємно, приємно вражена, що навіть на третій годині ви ще тримаєте концентрацію, відповіли правильно, що це обов'язково для всіх бенефіціарів. Будете читати посібник, який я показала, там є теж термін segregation of Duties, от про те, що ми говоримо зараз. Політика протидії шахрайству теж. Більшість написала правильно, обов'язково для всіх бенефіціарів. Ми говоримо в контексті програм транскордонного і в принципі, в контексті міжнародної технічної допомоги. Тоді так це обов'язково для всіх бенефіціарів. Ми не говоримо про національне законодавство, законодавство знову таки. Ми говоримо про, про а, міжнародну технічну допомогу. А, далі. Питання було практично вже директор бенефіціара відповідає за організацію тендерів, укладання контрактів, підтвердження та оплату рахунків, закупівлю, обладнання тощо бухгалтер відповідає за підготовку фінансових звітів. Це ілюструє поганий розподіл функцій, більшість відповіла правильно, тому що директор фактично заркував владу і там поділу вже немає функцій. Далі контролер помітив, що компанія XYZ виграє тендери щонайменше чотирьох бенефіціарів. Ви ж пам'ятаєте, що контролери у нас вони якби ну їх обмежений пул, це означає, що дуже велика ймовірність, що вони будуть перевіряти кількох бенефіціарів. Тому це цілком реальна ситуація, що вони побачать, що у нас один одна компанія виграє тендери кругом. Як контролер повинен відреагувати на цю ситуацію? Одне питання проігнорувати. Ну звичайно, не проігнорувати, тому що наші контролери теж професіонали. Вони Уже пройшли не один тренінг і, ц... і кілька важливих тренінгів. Але більшість відповіла дуже правильно. Вони це будуть розглядати як червоний прапорець і звернуть більше уваги на такі закупівлі. Це не означає, що автоматично закупівля неприйнятна. Ні, це означає, що для контролера це сигнал, що у нього буде додаткова робота. Одразу інформувати Беб або Олаф він теж не буде, тому що контролер має зібрати належні докази, що це щось не так. Цим гендером. І далі бенефіціар застосовує спрощений варіант. Ветра це останній блок, який у нас був сьогодні. І у випадку, якщо процедура закупівлі була проведена некоректно, а, правильно відповіло лише 15, а, всі статті бюджету а, правильно відповіло більше половини. Це призведе до скорочення бюджетних статей, виходячи з розміру закупівлі. Тобто та, ті статті, які пораховані з урахуванням, а, з прив'язкою до розміру а, закупівель, то відповідно вони будуть скориговані. Абсолютно неправильна відповідь, не вплине на бюджет, але у нас таких тільки двоє, тому знову таки Albert, they understood you. Альберт uh, the in, in declaration of Honor we have in templates, right? Так, ця декларація є в, в шаблонах, тобто, ви можете її використовувати. Документ про відсутність конфлікту інтересів це є декларація доброчесності. Так, так, і є. Далі про тендерний комітет. Я розумію ваше питання, що це тебе все робить уповноважена особа, абсолютно вірно. За умовами нашого законодавства ви можете створити робочу групу зі здійснення закупівель. Але якщо почитати уважно пункт 12, то ця робоча група вона по суті є тендерним тендерним комітетом. Тобто, цю норму її якраз і було і включено на, на вимогу виконання закупівель за кошти міжнародної технічної допомоги. То чітко вказано, що за рішенням замовника може утворюватися робоча група у складі працівників замовника для розгляду тендерних пропозицій. Тобто тоді уповноважена особа буде головою такої групи, і, відповідно, робоча група бере участь у розгляді тендерних пропозицій, проведенні переговорів. Тобто всі функції тадерного комітету, по суті, вона виконує. Тому саме так ви створюєте тоді робочу групу, і таким чином ви, як то кажете, і в рамках закону про публічні закупівлі дієте, і, і виконуєте вимоги додатку 2 до фінансової угоди. Далі в якому саме розділі на сайті тесінь буде опубліковано запис uh, і презентації в uh, Goho Co Cooperation Lot ні? Uh, I bet that's going to be published. I lost something. So on this I can also, I mean we are going to make it public uh, on Monday. Give us uh, one day to, to, to edit the video, etc. But uh, в понеділок буде прилюдити треба okay. хоча б день. А, а вебсайт ми в чаті зараз викладемо. Yes, exactly. Там де співпраця виграє два тендери одного замовника. В залежності від того, які це були тендери. Тобто, якщо це тендери в рамках того, що цей ФОП може робити, то тайм не буде. Але якщо це ну, не відповідає його потенціалу, то це буде червоний прапорець. Ви має, ви маєте дотримуватися, якби це вимоги по суті, а не по формі. А далі, а, значить, тобто, що стосується питань має. по термінах, тобто ми І зрозуміли менше, що ви не можете в прозоро сам, самостійно змінити а, самі, самостійно змінити. Термін так, продовжити його. Тобто, якщо технічно це неможливо, то звичайно це треба підключити а, національні органи. Ми обов'язково їх повідомимо про це зі своєї сторони, що за підсумками даного тренінгу виявлена така проблема, і вони мають допомогти її вирішити. А, Питання, яке зараз написано, чи правильно ми розуміємо, що громадська організація, яка не реалізовує договар... договартісні договортісні проекти, не обов'язково використовувати майданчиками досить паперових тендерних досьє? Ну, є таке питання, як рекомендовано, да, і обов'язково. В даному випадку рекомендовано, але. Це ваша справа, головне, щоб ви переконалися, що ви все робите правильно, що ви залишаєте відповідний а, аудиторський слід. Що ви можете довести, що ви повністю дотрималися цих вимог? Пишем. Якби на прямой що вам робити, такого немає. А далі а, покликання, написано тут напишіть, будь ласка, покликання на збірник. А, всі а, збірники, які а ми опублікували вони знаходяться на нашому сайті в розділі бібліотека. Так, ми я бачу підняту руку від тетяни. Терен тетяна, будь ласка, Користовуйте, будь ласка, щоб нас щоб пришвидшити процес. Вашої підрозки документів, не а не також постанови. пришвидшити процес саме контрольної діяльності всіх контролерів, щоб не було додаткової комунікації, запитів, враховуючи обставини, які склалися з нашою постановою, яка вийшла 5 листопада. Тому, будь ласка, давайте йти усім на зустріч. Посилання так. Я зараз кину в чат. Дякую велике за увагу. І прошу використовувати. Дякую, Наталі, у нас ще кілька питань. Залишилося, чи правильно зрозуміло, що від... питання щодо публікації. Відкритий тендер, це у системі є, це Прозора, місцеве відкритий це тільки у Прозоро. Хопали, Альберт. Тоді підсумок і повторення, але, як ми кажемо, повторення теж важливе. Я просто хотів сказати. not only compliant, but effective procurement procedures so be sure that the procurement on top of compliant, of course it, it really contributes to your project results first message second message be careful with the mistakes uh, a mistake in a procurement does not mean that the full amount is not acceptable it, the, there, there are percentages it could be 5% 10% 25% 100% but in any case on top of that in the context of the use of simplified cost options, this has a higher impact. I said before, forget forget the past is a little bit strong, but somehow forget a little bit the past. So you, we have new rules. Invest, invest in time. Invest your time in knowledge. You are here today, so you invested already three hours. But probably you will need to invest more. Be careful with the template, so you have uh, all, all the messages given during the, the, the event on the, on the templates. On audit trail, and, and now the Tatiana from from the State of audit Service also gave you some indications on on the documents that they are expecting, the controllers are expected to find there. So it's very important that you follow the right audit trail so that all the documents are there. This will speed up the, um, the controls, will will ensure that the expenditures can be accepted and easily eligible. So this is very important. <laughs> Checking and looking that you're using it correctly, and there's no, no a hint of fraud or of correction, in, of correction in, in the use of this money. So that, that's, that's it from our side. Uh, uh, I mean, thank you so much. We are a little bit, people is leaving already. So come on, sure. switch on the camera and we take a picture. Uh, if